Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді новини з української залізниці. Зокрема, будемо говорити про масштабну залізничну аварію в Тернопільській області. Також дізнаємося статистику пасажиропотоку на маршруті Київ-Луцьк, який обслуговує поїзд «Шкода», і розбиратимемося з розкладом поїздів за маршрутом Мукачеве-Будапешт. Почну цей огляд з подробиць залізничної аварії в Тернопільській області, де двадцять восьмого серпня зійшов з колії вантажний поїзд і, відповідно, було заблоковано рух поїздів на ділянці Максимівка-Підволочиськ. Надзвичайна подія трапилася двадцять восьмого серпня. Того дня Укрзалізниця повідомила, що рух поїздів між Хмельницьким і Тернополем заблоковано. Це призвело до затримки пасажирських поїздів, які вимушено змінили свої маршрути. Тобто всі поїзди, що мали рухатися ділянкою Красне-Хмельницький, поїхали іншими шляхами. Загалом було затримано в дорозі на чотири-п'ять годин двадцять поїздів. Наприклад, пасажири в соцмережах викладали відео з вокзалів, де перебувало багато людей в очікуванні поїздів.
Ніхто нічого не знає. Здавайте свої квиточки, черги колосальні, люди не знають, що робити. Сидять, чекають, вон бачите, які черги. А Укрзалізниця, як завжди, морозиться і нічого не знає, що, що робити в цій ситуації. Ніхто нічого не об'являє, кажуть, що затримка на чотири-п'ять годин, і не зрозуміло, чи там затримка, чи його взагалі не буде.
За даними Укрзалізниці, було організовано доставку пасажирів з Тернополя до Львова по залізниці. На деяких ділянках для доставки невеликої кількості людей використовували автобуси. Тим часом на місці аварії почалися роботи з відновлення залізниці. Близько двадцяти вантажних вагонів зійшли з колії. Пошкоджено кількасот метрів рейкошпальної решітки, контактної мережі, опори. Попереду було багато роботи з підйому вагонів, їх встановлення на колію і транспортування до найближчої станції. Роботи з ліквідації аварії тривали протягом двадцять восьмого — двадцять дев'ятого серпня і лише близько опівночі Укрзалізниця повідомила, що на пошкодженій ділянці відновили рух поїздів по одній колії під тепловозною тягою. Що стало причиною сходу з колії вагонів, поки невідомо. Тим часом двадцять восьмого серпня на відновленій ділянці залізниці Рахів-Ділове зійшов з колії дизель-поїзд. Глядачі каналу повідомили, що інцидент стався під час рейсу Ділове-Коломия на перегоні Берлебаш-Рахів. Зійшов з колії візок моторної секції поїзда. За напрямком руху це третій і останній вагон. Наступного дня рух поїздів по згаданій ділянці залізниці закрили і скасували приміський поїзд. Нагадаю, що залізницю Рахів-Ділове протяжністю дев'ятнадцять кілометрів відновили протягом двох місяців. На тлі новин про залізничну аварію в Тернопільській області є також і дещо позитивні новини. Зокрема, стала відома статистика Пасажиропотоку на маршруті Київ-Луцьк, який обслуговує поїзд «Шкода». Так от, за останні шість днів там спостерігається позитивна динаміка пасажиропотоку, і поїзд, зокрема в напрямку Луцьк-Київ, заповнюється вже більше ніж на п'ятдесят відсотків. Як очікувалося, найбільшим попитом у пасажирів користується вечірній рейс із Луцька на Київ. Середній показник заповнення поїзда – двісті п'ятдесят пасажирів. Наприклад, двадцять дев'ятого серпня було продано двісті дев'яносто один квиток. А у соцмережах пишуть, що двадцять восьмого серпня заселеність поїзда становила сімдесят відсотків. А от з Києва до Луцька квитки продаються не так активно. Нагадаю, що згаданий маршрут обслуговує поїзд «Шкода» і джей шістсот сімдесят п'ять, розрахований на шістсот двадцять три пасажирів. Як бачимо, заповнюваність поїзда ледве сягає п'ятдесят відсотків для рейсів з Луцька до Києва, але сподіваємося, що пасажири обиратимуть для подорожі саме цей поїзд, а не автотранспорт. Чекаємо також на доповнення графіку руху експресу новими зупинками хоча б по вузлових станціях. Це ще сотня пасажирів до тих, що вже користуються послугами поїзда. Наразі експрес сімсот п'ятдесят п'ять сімсот п'ятдесят шість Київ-Луцьк зупиняється по таких транзитних станціях, як Шепетівка, Рівне, Ківерці. Через обмежену кількість пасажирських вагонів, габариту ріс, які використовуються на міжнародних маршрутах, сьогодні Укрзалізниця не може забезпечити пряме сполучення із багатьма країнами Євросоюзу. На сьогоднішній день ми маємо лише два прямих маршрути – це Київ-Варшава і Київ-Будапешт-Відень. По інших напрямках Укрзалізниця пропонує їхати із пересадками по прикордонних станціях. Проте для того, щоб здійснити поїздку навіть за такою схемою, необхідно ще розібратися у розкладах поїздів. І от, зокрема, по напрямку Україна-Угорщина є певні непорозуміння щодо розкладів, розміщених на офіційних інформаційних ресурсах Укрзалізниці. За тими відгуками, що пишуть пасажири у соцмережах, купити квитки на згаданий поїзд можливо лише о восьмій годині ранку за двадцять один день до відправлення. До того ж, це лише два безпересадкові вагони, тому кількість місць обмежена. Залишається тільки варіант їхати з пересадкою на кордоні. Паралельно до свого офіційного сайту Укрзалізниця розробила окремий ресурс у зе веземо крапка ком. Там є підказки, як доїхати з пересадками до найближчої країни Є С. Наприклад, як потрапити до Угорщини. Дивимося відповідну інфографіку, де вказаний поїзд номер тридцять три тридцять чотири Мукачеве-Будапешт відправленням о дванадцятій тридцять. Водночас у розкладі основного сайту Укрзалізниці такого поїзда немає, але вказаний поїзд номер триста двадцять п'ять двадцять один Мукачеве-Захонь відправленням о шістнадцятій тридцять. Я написав запит до чат-боту Укрзалізниці, аби уточнити розклад. У відповіді було вказано, що курсує потяг номер тридцять три дріб тридцять чотири Мукачеве Захонь Мукачеве, відправлення о дванадцятій тридцять.
Я так розумію, що поїзда Мукачево-Будапешт немає, хоча на сайті у з веземо крапка ком він вказаний. Угорський перевізник МАВ пише, що прямого сполучення Мукачево-Будапешт немає, тобто залишається лише варіант їхати з пересадкою по станції Захонь, але незрозуміло, яким поїздом їхати зі станції Мукачеве. На повторний запит щодо розкладу поїзда номер триста двадцять п'ять двадцять один Мукачево-Захонь, відправлення о шістнадцятій тридцять, чат-бот впав у ступор. Отже, відповідно до розкладу угорської залізниці, з Будапешта ходить лише поїзд Будапешт-Захонь. З української території до станції Захонь можна дістатися поїздом зі станції Мукачева або Чоп. Відсутність авіаційного сполучення з Україною означає, що сьогодні поїхати за кордон можна лише двома видами транспорту – автомобільним та залізничним. Проте, як ми бачимо, Укрзалізниця не може сьогодні забезпечити якісне пряме сполучення із багатьма країнами Євросоюзу, тому залишається їздити із пересадками. Ми побачили це на прикладі Угорщини, коли для проїзду з України до угорської столиці потрібно зробити дві пересадки між різними поїздами. Проте є все таки варіанти, які можна застосувати для створення зручного міжнародного залізничного сполучення у короткій перспективі без будівництва євроколії. Про це я розповім вже в одному з наступних оглядів. Дякую всім глядачам за те, що надсилаєте інформацію для транспортних оглядів. Якщо у вас є цікаві повідомлення щодо роботи залізниці, надсилайте їх за тими контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю всім глядачам, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде навіть вподобайки або репосту сюжету в соцмережах. Також ви можете підписатися на канал і таким чином допомогти у його просуванні. І також є ще опція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси, доступ до ексклюзивного контенту. Ну і, звичайно, що ви таким чином зробите свій внесок у розвиток каналу і просування україномовного контенту. Всім глядачам зичу це непростий час витримки та мужності. Україна переможе!